Попри застороги медиків, у спекотний день на Басовому куту сотні відпочиваючих, але купаються із них одиниці. Анатолій Євчук їздить сюди щодня ось уже протягом 10 років. Взимку моржує, влітку засмагає. 60-річний пенсіонер активно займається спортом і жартує, що виробив імунітет, тож бактерії у воді його не лякають.
Мы читали, и в газеты читали, что там какие-то палочки есть. Но, к сожалению, больше выбора здесь нету в городе Ровно. Озеро, в принципе, нормальное, оно проточное, вода более-менее, потому что я плаваю туда к буйкам и в очках этих более-менее вижу, какая вода.
А ще чоловік помічає, що з часом Басівкутська водойма заростає та замулюється, тому взяв собі за правило прибирати берег.
Вот эту всю площадку я вот каждый раз прихожу сюда и немножко чищу, вот все складываю вот здесь, вырываю вот эти вот камни. Да, водоросли вот эти, они же разрастаются.
Не далі, ніж по коліна, заходить у воду рівнянка Лілія. На відпочинок вона прийшла з онучкою. Після пікніка на березі ну ніяк не можна втриматись, аби не помочити ноги. Плавати ж бажання у них немає.
Котеджні будинки мають, не маючи там будь-якої каналізації, сюди є їхня вся каналізація з цих будинків. Все. Я трошки геть не хочу тут. Це можна зайти там, постояти.
У відпочиваючих і справді є підстави хвилюватись. Як показали результати останніх лабораторних досліджень, вода з озера не відповідає санітарним вимогам. Зокрема, тут виявлено холероподібні вібріони та цисти лямблій. Купатись, особливо якщо є подряпини на шкірі, не бажано. А якщо вже ризикувати, то з розумом. На наш подив, навіть шестирічна малеча знає правила.
Спочатку привикнуть по коліна дозволяє, а потім, якщо мені тепло, то можна повністю в воду заходити. В душ хожу сполоснутися. І мама ще не дозволяє мені глотати воду, бо цього року щось вода дуже грязна.
Мама Світлана провела для доні інструктаж і сама слідкує за ситуацією з озером.
Подружки працюють, дівчатки знайомі в медицині, і донесли до нас інформацію, що паличка, інфекція в водичці. Дітки, звичайно, ножки мочать. Побути на пляжі в водичці не цьопаться, то це не цікаво.
Басівкутське озеро хоч і брудне, але популярне і улюблене для багатьох рівнян місце. Тут можна відпочити на природі, поніжитись під сонцем, пограти в ігри. Але людям не вистачає елементарних зручностей. Навіть біотуалетів на пляжі немає. Та із цим миряться, бо ж альтернативи у місті також немає. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».